першого грудня в Охтирці з військовими почестями поховали полеглого земляка Олександра Тітенкова. Молодший сержант був стрільцем-помічником гранатометника стрілецького відділення. Загинув в Курській області Р Ф під час виконання бойового завдання, розповів начальник Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Андрій Думчиков. До війни, говорить колишній заступник міського голови Юрій Гопко, загиблий працював у відділі молоді.
Я був знайомий з ним ще до цього раніше, так як Олександр Анатолійович е, працював тренером з карате. І мій син навчався, його, його дуже любили діти. Він для них був дядя Саша, вступив до лав тероборони і вже в перші дні, коли наше місто обстрілювалося російськими військами, він вже був на блокпосту.
Ігор, побратим Олександра, розповідає, здружились з ними у травні дві тисячі двадцять другого року у підрозділі територіальної оборони. До того, як відправились на Курщину, несли служби в різних населених пунктах Охтирського району. Завжди разом. Він гранатометник, Олександр – помічник.
Ни в чем не отказывал. Все время помогал по любому поводу. Дуже хороша людина була. Був хорошим другом. Вместе були до останнього. Мене поранили, а його убило. Подобрались капчики до нас близько, ну, поздно побачили, що почався стрілковий бой, зав'язався. Я правей, Саня лівей стояв. І от отстрілювались погано, видимость погана, отстрілювались там гранатометами, всім чим, чим було. І все. Потім мене ранило, ще я трошки побігав, постріляв, але потім вже дуже закровило, то я відступив. Саня ще був, Саня ще воював.
Роман Лазаренко стояв разом з Олександром Тітенковим на позиції. Був впевнений у побратимі на сто відсотків.
Реально приятно было о чем-то поговорить с ним. А при выходе в Курскую мы оказались вместе на одной позиции. До моего ранения двадцать два дня были вместе. Я получил ранение. Пока дополз, меня услышали, меня услышал первый Саня. Он первый пробежал. И первый мне оказывал помощь. А потом тащил меня на эвак. Полтора дня не хватило ему, чтобы выйти. Полтора несчастных дня.
Поховали полеглого військовослужбовця на алеї пам'яті поруч з центральним кладовищем. Йому навіки залишиться п'ятдесят один рік.
Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.